Колеги, вітаємо. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер, директор департаменту агропромислового розвитку Миколаївської обласної військової адміністрації Олена Віталіївна Піскун. Вітаємо вас. Сьогодні ми будемо говорити про діяльність вашого структурного підрозділу, а потім перейдемо до запитань від журналістів. Будь ласка.
Добрий день, вітаю всіх. Завершується календарний рік, і сьогодні аграрії області вже мають попередні підсумки. Я наголошую, що це попередні підсумки. Остаточні підсумки ми будемо брати, мати в січні-лютому. Но я хочу коротко зупинитись на тих позитивних тенденціях, які ми маємо на сьогоднішній день, і з чим аграрії підходять до святкування Нового року та Різдва. Я хочу зазначити, що вперше позитивний приклад – це те, що в сільському господарстві відновили свою діяльність в цьому році майже сто сімдесят господарств. І таким чином за цей рік за виробничу діяльність прозвітувало майже три тисячі сільськогосподарських підприємств. І це більше ніж на сто підприємств, ніж торік. Поступово відновлюються свою діяльність як підприємства, які займаються галуззю рослинництва, так і галуззю тваринництва. Із трьох тисяч сільськогосподарських підприємств, які в області звітують, сто сільськогосподарських підприємств займаються саме виробництвом продукції тваринництва поряд з рослинництвом. Також в сільському господарстві задіяно більше сімдесяти п'яти тисяч домогосподарств, членам яких надано земельні ділянки для ведення сільськогосподарського виробництва, виробництва площею більш ніж двісті сім тисяч гектарів. Як ви знаєте, з початку деокупації у нас забрудненими на території Миколаївської області було двісті вісімдесят вісім тисяч сільськогосподарських земель. Поступово ця площа обстежується і вже на сьогоднішній день обстежено забруднених та вибух-, вибухонебезпечними предметами та іншими сто сорок одна тисяча сільськогосподарських земель, з яких тридцять дві тисячі підлягали розмінуванню і фактично шістнадцять тисяч розміновано. Ви розумієте, що ці площі поступово вводяться в сівозміну, вводяться в оборот, і таким чином сьогодні наші аграрії звітують про збір врожаю з площі один і три мільйона гектарів, якщо торік було один і два мільйона гектарів. І зрозуміло, що по мірі розмінування сільськогосподарських земель збільшуються ті землі, які аграрії вводять в обробіток. Я хочу зазначити, що значна частина аграріїв, не чекаючи роботи операторів, виходять самостійно в полі, там, де можуть, обстежують і заходять і обробляють свої поля. Таким чином площі поступово збільшуються. І на наступний рік ми сподіваємося, що цей показник вийде вже на один і чотири мільйона гектарів. Поступово ми наближаємось до рівня довоєнного стану. Е, Що ще позитивного, це те, що в структурі сівозміни цього року збільшена значна площа посівних, посівна площа під нішевими культурами, такими як льон, гірчиця, соя. І цей показник у нас на сьогоднішній день становить шістдесят чотири гектара проти сорока тисяч торік. Ну, тобто це поступово проходить таке збільшення позитивних, ну, підприємства переходять на виробництво нішевих культур, які є більш високомаржинальними і дає їм додатковий прибуток, особливо в умовах, коли у нас заблоковано порти і є складності з реалізацією сільськогосподарської продукції. От. До того ж, із позитивного є те, що значно збільшені площі тепличного господарства, які становили минулого року тридцять тисяч гектарів, то сьогодні тридцять гектарів, то сьогодні це вже п'ятдесят гектарів сільського, ну, площа тепличного господарства. Ця тенденція зберігається, площі розширюються. Є підприємства, які продовжують будувати, відновлювати старі теплиці, ну, більше будують нові теплиці. Ми сподіваємося, що також овочева продукція заполонить поступово і в нашу область. Наступним показником, яким може пишатися аграрний сектор, це експорт сільськогосподарської продукції, який в структурі обсягу експорту нашої області займає дев'яносто шість відсотків, нуль цілих сім десятих мільярдів доларів США – це експорт продукції наших аграріїв. Експортували продукцію в сто десять країн світу. І цей показник практично на рівні минулого року, но ще у нас попереду два місяці, які ще не прозвітовано, і остаточні результати будуть ще більші і будуть ну, більш позитивними. Податки. Відносно податків я хотіла зазначити, що лише за десять місяців поточного року наші сільськогосподарські товаровиробники сплатили два і два мільярди гривень податків і зборів, в той час як за весь минулий рік цей показник становив один і дев'ять мільярдів гривень. Наша сума податків, яку сплачують аграрії нашої області, становить дванадцять відсотків в загальній обсязі сплачених податків всіх підприємств нашої області. І ми посідаємо друге місце після підприємств оборонної промисловості, де ми розуміємо, у них значний обсяг П Д Ф О, який сплачують саме підприємства оборонної галузі, і вони тому посідають перше місце. Основним показником, по якому ми порівнюємо діяльність нашої галузі із року в рік, це є виробництво валової продукції сільського господарства. Вона розраховується в співставних цінах, і тому є можливість порівняти вдалий рік, краще спрацювали аграрії чи ні. Цього року наш обсяг виробництва валової продукції розрахунково становить дев'яносто три відсотки. Це трохи менше, ніж торік.
Внаслідок того, що продукція рослинництва було вироблено дев'яносто два відсотки, а продукція тваринництва сто два і п'ять десятих. Так ось, виробництво продукції тваринництва – це значний позитив, тобто це говорить про відновлення нашої галузі. А в продукції рослинництва є зрозумілі обставини, внаслідок яких ми недоотримали врожаї. А саме це дуже жарка та спекотна погода під час формування врожаю, і це значно позначилось на овочевих культурах, на пізніх культурах, на соняшниках. Як приклад, я мав, якщо зернові культури ще вискочили, і, скажімо так, і урожайність зернових зменшилась з тридцяти дев'яти до тридцяти трьох і чотирьох центнерів з гектару, то вже виробництво соняшника, урожайність з двадцяти одного і одного знизилась до тринадцяти і дев'яти. Окремі господарства взагалі збирали по п'ять-десять центнерів, соняшник погорів, і це значно покращилось. І тим, тим не менее, ну, тим, все ж таки, наші, незважаючи на всі ці негаразди, було отримано два і один мільйон тонн зерна проти два і чотири мільйона торік, було отримано шістсот сімдесят шість тисяч тонн соняшнику, це сімдесят шість відсотків до попереднього року. Вироблено чотириста шістдесят шість тисяч тонн овочів, що майже на рівні минулого року, сто п'ятдесят вісім тисяч тонн картоплі, картоплі дев'яносто вісім відсотків. Збільшено на двадцять чотири відсотки виробництво плодів, яких отримано двадцять одну тисячу тонн, та двадцять вісім тисяч тонн винограду, що також приблизно на рівні минулого року. Тобто ви саме бачите, що в рослинництві показники є більш-менш стабільними, кот, який вже рік поспіль наші аграрії отримують непогані врожаї, незважаючи навіть на таку спекотну погоду, внаслідок застосування вологозберігаючих технологій, внаслідок своєї діяльності, зрошенню, яке також цього року було збільшено до сімнадцяти тисяч гектарів. І ми сподіваємося, що ця тенденція буде збережена і на наступний рік. Про це свідчить і те, що, незважаючи і на відсутність опадів восени, все ж таки аграріями області було посіяно шістсот тисяч гектарів озимини. Це десь на сімдесят тисяч гектарів більше, ніж торік. З цієї площі п'ятсот тисяч гектарів – це зернова група і дев'яносто з чимось там це, це ріпак. Збільшення площі посіву і під озимою пшеницею, і під озимим ячменем. Наразі всі культури знаходяться в доброму та задовільному стані, і яких загрозливих явищ на сьогоднішній день не спостерігається. Відносно галузі тваринництва, як я вже зазначала, виробництво валової продукції збільшено на два і три відсотки, було отримано двадцять одну тисячу тонн м'яса на рівні минулого року, сто сімдесят дві тисячі тонн, на майже на п'ять з половиною відсотків більше молока, сто двадцять один мільйонів штук яєць, що на три з половиною відсотки більше. І все це, в першу чергу, як за рахунок зростання продуктивності, так і за Те, що значно збільшилось поголов'я як в сільськогосподарських підприємствах, так і в господарствах населення. Значну допомогу в цьому надавали і міжнародні організації, які надавали там, допомагали господарствам населення і з кормами, і з ліками для худоби, і давали птицю молодняк. І поступово повертаються до розвитку галузі тваринництва. І, користуючись нагодою, я хочу зазначити, що Міністерство аграрної політики, прийнявши стратегію розвитку аграрного сектора нашої України, на наступні роки за основну мету ставить покращення ситуації в галузі саме тваринництва, тому що ми, наша Україна і наша область також є більш сировинною зоною, ми вирощуємо сільськогосподарські культури і експортуємо їх як сировину. Стоїть вопрос о відновленні саме галузі тваринництва з метою створення подальшої глибинної переробки, як і продуктів відходів від переробки ну, рослинної продукції, яку можна скормлювати худобі, так і за рахунок переробки продукції галузі тваринництва. Тому ця, на наступний рік буде значна підтримка саме з державного бюджету на підтримку галузі тваринництва. От. Значить, важливим фактором, який також допоміг і на чому я хотіла би зупинитися, це значна фінансова підтримка, дуже потужна, яка була надана аграріям нашої області, як з державного бюджету, так і міжнародних партнерів, які були залучені на підтримку саме господарств нашої області. Як показник я можу зазначити, що на сьогоднішній день аграрії області очікують отримати майже п'ятсот шістдесят мільйонів гривень фінансової підтримки. Як приклад, торік було п'ятдесят п'ять мільйонів. Тобто, ви бачите, майже в десять разів зросла підтримка, державна підтримка наших аграріїв. Що це саме було? Це були дотації на один гектар по вісім тисяч для тих, хто веде свою діяльність на деокупованих територіях і які мають в обробітку сто двадцять до ста двадцяти гектар. Ці підприємства було подано до, через аграрний реєстр сімсот двадцять дев'ять заявок на сто шістдесят два мільйона гривень. По чотири тисячі гривень на гектар було подано триста вісімдесят дві заявки на сорок чотири мільйона гривень. Це також ті підприємства, у яких в користуванні до ста двадцяти гектар, но на, це, на отримання цієї субсидії мали право підприємства всієї області, у кого в користуванні до ста двадцяти. І наступний – це е, по одній і дві тисячі для допомога для тих, хто здійснює свою діяльність на території можливих бойових дій або на території, де ведуться активні бойові дії, такі як у нас Куцурубська громада. Таких заявок було прийнято триста п'ятдесят, і сума загальна такої фінансової підтримки становила сто шістдесят чотири і три мільйона гривень. Я хочу відразу зазначити, що ця фінансова підтримка ще не надійшла до господарств, щоб ніхто не хвилювався.
Е, Ці гроші будуть виплачені в обов'язковому порядку е, до кінця цього року е, або в січні наступного року. Вони не пов'язані з бюджетним процесом, тому в будь-якому випадку всі ці кошти, які я назвала, будуть виплачені. Е, За утримання поголів'я тварин було подано п'ятсот вісімдесят вісім заявок на двадцять вісім і вісім мільйонів гривень. Е, І ще сто заявок наразі знаходяться на розгляді. От виплата за утримання худоби вже перший транш люди отримали. Це ті, хто мав е, на, по сім тисяч гривень на кожну голову, е, і е, етих, хто мав від трьох до ста корів, і хто мав від п'яти до п'ятисот голів у розмірі дві тисячі на кожну голову е, за овець. Наступний транш ми також очікуємо, він в обов'язковому порядку також буде виплачено. Е, Вот. Значить, крім цього, з державного бюджету наші е, ш- шість підприємств отримали гранти на загальну суму двадцять два і один мільйон гривень. Це три суб'єкти, які отримали шістнадцять мільйонів гривень за будівництво модульних теплиць площею три сімдесят чотири гектара. Ось вам те, що я кажу, що на наступний рік це збільшиться площа тепличних господарств. А також три підприємства отримали гранти на створення садів на площі майже тридцять гектарів на загальну суму шість і один мільйонів, мільйонів гривень. Це дуже гарна програма, і ми сподіваємося, що її скористаються на наступний га-, рік, і це дозволить нашим сільгосппідприємствам все ж таки будувати теплиці та відновлювати наше садівництво та виноградарство. Цього року працювала програма компенсації сільсько-, сільськогосподарської техніки. Ця програма дуже відома нашим аграріям, і в ті роки, коли вона працювала, ми завжди були в передовиках в, в отриманні цієї фінансової підтримки. Наразі Міністерством економіки затверджено одинадцять сімсот сорок п'ять тисяч, одинадцять тисяч сімсот сорок п'ять одиниць сільськогосподарської техніки, які підлягають компенсації в розмірі двадцять п'ять відсотків від вартості придбаної цієї техніки без податку на додану вартість. Такою підтримкою в нашій області скористувалося двісті дванадцять суб'єктів. Вони здешевили вартість двохсот вісімдесяти двох одиниць сільськогосподарської техніки на тридцять вісім мільйонів гривень. Також з обласного бюджету на ком-, за програмою розвитку малого і середнього підприємництва двадцять суб'єктів господарювання отримали три і чотири мільйона гривень. Це компенсація вартості придбаного обладнання тридцять відсотків, однак не більше, ніж двадцять тисяч гривень на одну заявку. Вот. Крім цього, була надана значна міжнародна підтримка е, в-, Фінансова на суму шістдесят дев'ять і чотири мільйона гривень. В общем, майже сімдесят мільйонів гривень по сімдесят, по ста десяти заявкам. Ця допомога реалізувалася в рамках підтримки, яка запроваджується, впроваджується Mercy Corps, що спрямована на підтримку мікро, малого та середнього агробізнесу, які пострадали від наслідок війни. І, або для тих, у кого вимушено перемістилися і повинні відновлювати свою діяльність. Для особистих селянських господарств допомога становила від трьох до восьми тисяч доларів США в еквіваленті на гривню, а для фермерських господарств по сімдесят п'ять — сто тисяч доларів США. Вот. В рамках програми підтримки від USAID Агро було погоджено заявку на отримання гранту в розмірі тридцять два і шість мільйонів гривень нашій організації водокористувачів Інгулецька, якою було придбано обладнання для відновлення, модернізації частини там Інгулецької зрошувальної системи. І це, в свою чергу, дозволяє їм відновити зрошення на значних площах. І е, ця організація продовжує шукати, ну, виписувати проекти для того, щоб через USAID Агро можна було залучити і подальші кошти на відновлення зрошення саме в тій зоні, в зоні Інгулецької зрошувальної системи. Кредитування. Всі ми знаємо, що котрий рік подряд йде кредитування п'ять сім дев'ять, доступні кредити. Так ось наші аграрії скористались, чотириста п'ятдесят вісім суб'єктів господарювання скористувалися цією можливістю і залучили на виробничу діяльність більше двох і трьох мільярдів гривень кредитних коштів на пільгових умовах. Ось. І все це, звісно, якось допомогло нашим аграріям залучити обігові кошти, а також оновити машинотракторний парк свій і також позначилось на результатах їх діяльності. Крім того, значну допомогу надавали наші міжнародні партнери, з якими у нас налагоджена тісна співпраця. Ми постійно спілкуємось, доносимо до, до них наші пропозиції від агра-, від аграріїв, якими саме допомога їм була би необхідна і на що б слід було звернути увагу. Так, за результатами наших опитувань, продовольча сільськогосподарська організація ФАО надала сто, виконала сто тринадцять заявок на сто тринадцять модулів, це для зберігання зерна. Загальна ємність, ємкість, яка цих модулів складає сорок шість тисяч тонн. А також ФАО ООН видали рукавів для зберігання по чотирьохсот десяти заявкам на тисячу вісімсот сорок шість рукавів. Загальна ємність триста сімдесят тисяч тонн. Таким чином, чотириста шістнадцять тисяч тонн додаткового зберігання зерна, збіжжя ми маємо на території області. Особливо це стосувалось тих господарств, які постраждали, які були під обстрілами, де були зруйновані їх склади, і це була дуже значна підтримка для них. Також через USAID Agro було надано тисячу сто двадцять вісім тонн по тоні на, по заявці нітроамофоски і насінневі матеріали по ста п'ятдесяти двом заявкам. Це були насіння пшениці, соняшнику, кукурудзи. От. Крім цього, надавались ваучери для придбання матеріально-технічних ресурсів для господарств, які проводили роботи з розмінування. Була це більшість по Баштанському району, там було задовільнено сто одна заявка на суму від двох до шести тисяч доларів США. До кінця року планується здійснити відбор ста заявок, і допомога направлена саме на відновлення діяльності на тих площах, які розміновано. От розмінували площі, вони також надавали допомогу в розмінуванні, і далі вам допомога в вигляді ваучера, ви берете те, що вам потрібно для того, щоб відновити свою діяльність. Ну і як я вже зазначала, що ще під час проведення посівної кампанії та збирання дуже значну допомогу нам надають завжди благодійний фонд «Жнива перемоги», який дають в користування постраждалим підприємствам, які втратили комбайни, трактори, свою техніку, безкоштовну оренду. Сім комбайнів ми мали таких, чотири трактори та п'ять сівалок працювали на території нашої області в цьому році. Це коротко про ті фінансові підтримки, які діяли, діяли в цьому році. Як ви знаєте, вже прийнято і затверджено державний бюджет. І я хочу коротко наголосити на тих, на тих фінансових підтримках, на тих коштах, які закладені бюджети, бюджет для аграрного сектору. Я хочу наголосити на тому, що це просто напрямки. По кожному напрямку буде окремо виписуватись постанова, буде прийматись постанова, будуть прийматись умови або будуть продовжуватися ті умови, які працювали в цьому році. І ми про все це будемо оперативно інформувати по мірі прийняття відповідних рішень Міністерством аграрної політики України. Таким і так, значить, для аграріїв в бюджеті передбачено шість мільярдів гривень. Це один мільярд на розвиток тваринництва та агропереробної галузі, те, про що я вам говорила вже. чотири і сім мільярдів гривень – це на виплату дотацій на гектар та на утримання корів, овець і кіз. Це та програма, яка виплачувалася в цьому році. Її, вона буде продовжена і на наступний рік. двісті мільйонів гривень заплановано на відновлення і будівництво меліоративних систем.
п'ять мільйонів гривень на компенсацію єдиного соціального внеску сімейним фермерським господарствам. вісімдесят мільйонів гривень – це надання пільгових безвідсоткових кредитів фермерським господарствам. Раніше ця програма працювала, цього року її не було, то ось на наступний рік ця програма також запрацює, вона тут також користується підтримкою у аграріїв. Крім того, додатково планується допомога на видачу грантів на сади і теплиці в сумі один цілих тридцять сім мільярдів гривень та на розмінування один мільярд. От. Я хотіла зазначити, що було в рамках того, що була прийнята стратегія розвитку сільського господарства та сільських територій в Україні, основна задача – це є адаптація наших аграріїв до членства в Є С. І тому з цієї, ну, для удосконалення механізму ведення, обробки, систематизації інформації про наших аграріїв, про виробників нашої продукції, за допомогою Державного аграрного реєстру необхідно інтегрувати їх в реєстр з мережею сільськогосподарських даних Є С. І тому вкрай необхідно сьогодні всім аграріям, які працюють на території нашої області, обов'язково зареєструватися в Державному аграрному реєстрі, бо саме через цей інструмент буде, буде надана державна підтримка, підтримка партнерів Євросоюзу, а також, ну, буде можливість застосовувати дані, які внесені в Державному реєстрі, і при оформленні кредитів в комерційних банках. Це значно упрощує їм процедуру. Це все. Хто вже користувався цією програмою, то вони розуміють це і не відмовляються від неї, дуже підтримують. Ми, должна зазначити, що по реєстрації ми, Миколаївська область, в перших рядах, на першому шаблі. Що ще? Відновлення, ну, ви знаєте, що прийнято зміни до постанови сімдесят шістої, це бронювання сільськогосподарських підприємств, це наразі дуже болюча тема. І е, хочу вкотре довести е, інформацію, що до двадцять восьмого лютого всі підприємства, які отримали статус критично важливих і змогли по сімдесят шостій постанові забронювати своїх сільськогосподарських товаровиробників, повинні оновити свої дані, оновити свій статус критично важливих, і потім, після прийняття наказу Міністерства аграрної політики і Мінекономіки, вони повинні будуть через Дію забронювати своїх сільськогосподарських товаровиробників. Це потрібно вже робити зараз, тому що, ну, час спливає дуже швидко, двадцять восьмого лютого, хто не встиг, то бронь злітає автоматично, і підприєм-, робітники залишаться ну, без бронювання, а попереду весняно-польові роботи. В умови такі, як і у всіх, відсутність заборгованості по платежам, критерій погалузевий, який визначає Міністерство аграрної політики, ну і, зрозуміло, самий важливий – це двадцять тисяч гривень заробітна плата. І при цьому слід зазначити, що заробітна плата у заброньованого працівника повинна бути двадцять тисяч на протязі всього періоду його бронювання. Це буде відслідковуватись. От. Ну, ось основне, що я хотіла сказати. Якщо у вас є якісь запитання.
Да, колеги, будь ласка, представтесь.
Пара уточнень. Федір Бондар, Суспільне Миколаїв. Ви назвали багато проєктів міжнародної допомоги, підтримки. З наших державних, здається, тільки повернення, часткове повернення вартості техніки, так? А чи є якось узагальнені суми і, можливо, в динаміці, чи цього року збільшилась міжнародна допомога аграріям Миколаївщини порівняно з минулим?
Так, ну, взагалі, у, у мене окремо, ні, не, ну, я не можу на, наразі сказати, але всього я вам назвала п'ятсот шістдесят мільйонів ми отримали загально і е, грантові підтримки, і державний бюджет проти п'ятдесяти п'яти минулого року.
Якщо є загальні цифри.
Тобто в десять разів більше цей рік.
Левова частка – це міжнародна допомога, ні?
Ні, ні. Це е, кошти Євросоюзу, які так, також йшли в державний бюджет. Ось, допустимо, виплата е, дотацій по чотири-вісім тисяч – це державні кошти, ну, які знайшли з Євросоюзу. ФАО більше і ЮСЕЙД Агро, вони більш дають технічну допомогу. Ну, окрім грантів, які вони давали по три-сім тисяч доларів на ті, до ста тисяч доларів на відновлення. Ну, там теж це грантові програми, їх треба виграти, там треба заповнювати певні форми і вигравати, йде відбір. Це не просто роздача, обратився і...
Ще щодо, щодо підсумків цього року. Соняшник найбільше постраждав з усіх культур.
Да, так.
А чи можна якось по районах області, де більш-менш, де зовсім погано?
Південь. Південь, от ось тут Миколаївський район, Баштанський, Березнегуватський район, південь.
Тому що якщо три чверті від попереднього, значить все ж таки по інших районах північніше було краще.
Більш, да, да. Ну так завжди клімат, кліматично, так, е, север більш у нас прохолодний і опади. Ну і вообще, взагалі, також, як соняшник, він же ж теж в різні терміни посіву.
Локальні опади, догляд. Якщо соняшник по соняшнику, то ще й при посухі та спекотне таке літо і пізнє.
Про розмінування ви згадували, це ще тривалий процес, зрозуміло, мабуть. А чи є громади, в яких взагалі або, ну, здебільшого ще не можуть на полях працювати?
Ні. Ві... Кругом працюють. Кругом працюють. Там осталось більш понад каналами, там є такі, що е, визнані мі- мінні поля, які просто закриті, яких туди неможливо. А так, взагалі, всі три громади працюють.
Дякую.
Дякую. Колеги, є ще запитання? Немає запитань. Будемо завершувати наш брифінг.
Дякую вам. І я хотіла відразу, коль ми знаходимося напередодні Різдвяних свят і Нового року, дуже щиро привітати всіх аграріїв нашої області з цими святами, побажати миру, добра, злагоди.
Дякую.
І хай наступний рік стане для нас доленосним роком миру і процвітання. Всього-всього найкращого.
Дякую.
Дякую вам.
Дякуємо, дякуємо.